Вітаю всіх у студії «Малювання для маленьких». Сьогодні ми з вами намалюємо будиночок у вигляді грибочка. Я зроблю спочатку фон. Великим пензликом перемішую не дуже ретельно білу, жовту та зелену фарбу. Фон ви можете зробити і блакитний. Я зроблю ось такий світло-зелений. Фарба в мене не дуже ретельно перемішана, і тому відтіночки будуть різні. Бо травичка у нас різних відтінків, тому і фон ми зробимо ось таким світло-зеленим. Так, тепер я буду малювати вже більш тонким пензликом і намалюю спочатку шляпку для грибочка. Я хочу зробити його червоним кольором, але його можна робити будь-яким, який вам до вподоби. Мені хочеться, щоб він був яскравий. Ось такої неровної форми можна його зробити. Шляпка ця може мати будь-яку форму. Вона може бути фіолетовою, вона може бути коричневим кольором намальована. Грибочки бувають різноманітні. Помаранчевим кольором теж можна намалювати, який вам до вподоби. У мене буде ось такий. Нехай висихає, а я поки що намалюю ніжку нашого грибочка, який у нас це буде сам будиночок. Для цього я беру білу фарбу та охру. Немає охри, візьміть трішечки коричневого, візьміть трішки жовтого. І ніжку я теж зроблю ось таку, не дуже рівну і доволі велику. Затоновуємо. Охра або коричневий відтіночок дасть нам тут такий красивий тон. Не забуваємо давати пензлику водички попити, щоб він легко розтягував фарбу.
Ось так. Дуже добре. Я таким кольором зразу намалюю ще димарь. У мене ось тут буде димарь. Ось так. Потім я його зроблю йому відтіночок. Так. Тепер візьмемо, нам потрібно намалювати вікно та двері. Ну, віконечко в мене буде блакитним кольором намальовано. Спочатку я намалюю просто такий закруглений квадратик. Потім я його буду розділяти рамкою. Ось так. А двері я, мабуть, зроблю спочатку охрою. У мене є охра, тому я візьму охру. Якщо у вас охри немає, то ви можете малювати двері зразу, наприклад, змішати жовтий та коричневий колір. Ось я такий закруглений трішечки зроблю. Чому я хочу зробити світлим спочатку? Тому що я потім коричневим буду робити відтіночки. Ось так. Так, нехай висихає. А я зараз, вже у мене шляпка дах просохли, тому я беру білу фарбу і зроблю ось тут такі білі плямочки. Їх можна робити або ось як я, ватною паличкою, або пензликом. Ось так. Можна робити маленьку, можна більшу плямочку робити. Можна плямочки взагалі робити у вигляді квіточки, якщо вам хочеться прикрасити так. Ну, я хочу таким чином зробити. Ось в мене буде ось така прикраса на даху. Так, добре. Двері висохли, і я зараз тонким пензликом, коричневою фарбою буду робити відтіночок. Малюю ось так по контуру.
Якщо надавили на пензлик дуже сильно, нічого страшного, тут у нас навпаки, мені ось тут це потрібно буде ось так. І, до речі, можна тоненько промалювати якісь рисочки, намалювати ось тут ручку. Так, добре. А ще ось тут, де в мене димар, я теж зроблю трішки якісь відтіночки, щоб цікаво було. Ось так. Ну, віконечко в мене теж вже майже просохло, тому я малюю раму ось таким чином. Можна її зробити білим, до речі. Розділяю віконечка, а внизу я зроблю ось тут такий прямокутничок. Це в мене буде ящичок для квітів. Так, добре. До речі, квіти ми можемо робити різних відтінків. Вони можуть бути у нас червоними, синіми, фіолетовими. І я ось тут намалюю, що біля грибочка в мене ростуть квіти. Їх можна робити пензликом, а можна ось так, як я показую, ватною паличкою. Так, я її, мабуть, ще захвачу якийсь інший відтіночок, щоб у нас були вони різноманітні і по розміру великі. Ось така квіточка нехай в мене буде. Так, а що мені тут? Мабуть, я зроблю ще і білу квіточку. Нехай в мене буде ще і біла квіточка. Теж це можна просто пензликом або як я.
Можна зробити якісь взагалі цікаві, не такі незвичайні квіточки, які у вас виходять. А сюди, мабуть, мені хочеться додати ще біленького. Так. І додам тепер маленькі-маленькі ось такі якісь плямочки. Отут у мене будуть квіти теж у горщику. І білим кольором я теж додам трішечки. Так. А тепер зеленим кольором я буду промальовувати травичку. Нехай вона в мене буде заходити ось так на грибочок. Ось такі якісь тоненькі-тоненькі. Так, і з цієї сторони я зроблю якусь травичку. Як вам більше подобається, можете робити. Придумуйте своє щось, щоб цікавіше було. До речі, я зараз тут намалюю ще якогось метелика. Мені так хочеться. Так, зараз малюємо ось такі яскраві крила. Просто примакуємо пензликом. А потім тулуб і голову. Нехай тут у мене пролітає. Можете сонечко намалювати. Ну, ваша фантазія безмежна. Так, і що ми ще тут забули? Жовтим кольором забули намалювати серединку к нашим квітам. Зараз ми це зробимо. Візьмемо яскравий жовтий, щоб у нас все літо яскраве було.
Так, ось у нас вже з'явилися серединки в наших квітів. І я забула ще сюди зеленим кольором додати трішечки зелені у горшик, який у нас тут прикрашає. Можна ось так. Мені подобається, а вам? Якщо вам теж подобається, обов'язково ставте вподобайки, малюйте. До нових зустрічей!